Привіт! Сьогодні нове відео, і це рівно один місяць, як я веду свій YouTube канал. Хочу поділитися результатами, інсайтами, що я взяла саме для себе за цей місяць. А цього всього було дуже багато. Окей, почнемо з підписників. У мене 18 підписників, <laughs> 18 за цілий місяць. Total 52 відео, з яких 12 це long відео і 30 тисяч 82 перегляди. Ну, знаєте що, це результат. Ну, я думала, що я зайду, перше відео, там 2 мільйони в мене буде і так далі, але так не сталося, і дуже вдячна. Коли після перших трьох відео я зрозуміла, що воно так не працює, в мене почало щось змінюватися в своїй голові. І ці зміни, вони прям дуже круті. І це те, що, наприклад, в реальному житті, можливо, я б не бачила або не побачила в цьому етапі, але завдяки YouTube я побачила це зараз, і це дуже мені допомогло. Окей, почнемо з того, які основні інсайти я взяла. Перше, це те, що треба розвиватися, треба багато читати. Потрібно бути цікавою людиною, потрібно знати різні теми, знати, про що ти хочеш знімати. Тому що в мене був етап спочатку, коли я знімала про Канаду. Я думала, що це залетить і це людям цікаво. Потім я зрозуміла, що мені самій це не цікава тема. Тому я почала думати, як можна взяти більше переглядів, почала знімати там viral відео. Да, воно залетіло, воно має найбільше в мене переглядів, тобто це танцювальне відео. Але потім я зрозуміла, що мій YouTube канал не про трендові відео, а про те, як допомогти людям. Точніше, як допомогти не людям, а допомогти собі себе розкрити, побачити ці сенси, зрозуміти, де я можу бути цікавою, де я можу бути корисною. І ту інформацію, якою я ділюсь, я розумію, що для мене вона була корисною і мені хочеться, щоб іншим, можливо, вона допомогла. Тому що я, як кожна людина з нас, вони роблять якісь певні помилки, якісь певні класні дії, які змінюють їхнє життя. Тому я вважаю, що це класно ділитися своїм досвідом і, в принципі, і розвивати себе, тому що якщо ти нічого не знаєш, якщо ти не цікава людина, якщо ти не цікава сама собі, то, ну, в принципі, тобі і не буде про що знімати. Ну, ти навіть не зможеш знайти теми, про що знімати, тому що Для того, щоб креативити контент, потрібно бути креативною людиною. Окей, другий інсайт. Те, що я зрозуміла буквально на другому відео, те, що я не люблю монтувати відео. Це жесть. У мене було найдовше відео, я його зняла по порадам ютуберів. Я поділила його на багато частин, коли знімала. І потім, коли мені потрібно було все це поєднувати, це зайняло у мене 2 години. І потім, коли я його зберігала, в мене було недостатньо пам'яті, щоб його <laughs> зберегти. І це так довго було. І взагалі те відео мені не зайшло, я хочу його перезняти. Але суть в тому, що я зрозуміла, що це не моє, і я дуже злюсь, я дуже... Тобто оце сидіть і кляцать, кляцать, ну, кнопочки — це не моє. Тобто я люблю щось робити, щось діяти, там, мультитаскінг, як так кажуть. Але оця монотонна робота. Тому, якщо ви хочете бути професійним блогером, ви маєте або це любити, або брати якусь людину, яка замість вас буде це монтувати. Ось. На даний момент я просто знімаю відео і викладаю, тому що моя ціль не робити суперякісний монтований контент, а просто ділитися своїм досвідом, своїми думками з людьми і своїми інсайтами, можна так сказати. Окей, наступне. Це зовнішній вигляд. Коли я почала знімати відео, я почала дивитися на себе крізь камеру, я зрозуміла, як мій зовнішній вигляд настільки відрізняється від того, що в мене в голові. І це так змінило мене, тому що, ну, я не дуже часто дивлюсь в зеркало, там зранку, вечором, тобто на роботі в мене нема зеркал і так далі. Тому, коли я почала дивитися YouTube свої відео, особливо коли монтувати, я зрозуміла, так, тут хочеться більше яскравості в очах, тут хочеться по-іншому. Я підрізала собі волоси, тому що, ну, мені так захотілося змінити щось собі. Це не із-за того, що мені щось не подобалось, а з-за того, що я хотіла десь щось підкреслити, щось додати, якусь цікавинку. І я розуміла, що ті волоси то не то, як я себе відчуваю на даний момент. Тому такий результат мені дуже подобається, я виглядаю молодше за свій вік, сподіваюсь. А давайте подивимося в коментарях, ви просто напишете, як ви думаєте, скільки мені років. Мені буде цікаво, насправді, наскільки я виглядаю і наскільки я є насправді. Окей, наступне — це дикція. Дикція — це на даний момент основна моя зона розвитку, тому що, як виявилось, я дуже мямлю, я говорю не чисто українською мовою, багато кажу і так далі. І це та зона розвитку, яка мені дуже сильно допоможе в майбутньому. І добре, що я побачила її зараз. Я знала про це, але я не Не знала, що це настільки погано, давайте так. Тому я вже купила один курс по дикції, я намагаюся робити вправи, сподіваюся, що в мене все вийде, і через декілька відео, десятки відео, напевно, моя дикція буде набагато краще. Тому підписуйтесь, щоб дізнатися, чи це відбулося, чи ні. Окей. Наступне – це самодисципліна. Я зрозуміла, що YouTube – це про самодисципліну, про те, що потрібно себе організовувати, потрібно придумувати, коли ти хочеш зняти, як ти хочеш зняти. Тобто потрібно це робити регулярно. А також самодисципліна в плані того, що потрібно виділяти свій час, тому що, як би то не було, YouTube займає час, якщо в тебе є робота, якщо в тебе є сім'я, якщо в тебе є хатні обов'язки, в тебе є ще хобі, спорт і так далі, тобі потрібно все це організовувати, це тайм-менеджмент класний має бути. І також потрібно себе організовувати так, щоб це була самодисципліна з тобою. Тобто ти розумієш, що ти там в понеділок то, вівторок то, і кожен день ти повторюєш однакові дії. Окей. Наступне це те, що я не знаю, чи це з YouTube чи ні, але я зрозуміла, що я хочу переглядати на YouTube тільки якісь відео, які несуть інформаційний характер, тобто якусь корисну інформацію для мене. Мені зовсім не цікаво дивитися, як люди танцюють, як люди там якоюсь фігньою займаються і так далі. І на даний момент, коли я заходжу в YouTube, я себе відразу питаю там, або в якусь соціальну мережу, для чого я сюди заходжу? І відповідь, наприклад, я хочу дізнатися, як працює твій організм. Окей. І я йду в YouTube, дивлюсь саме таке відео. Я не йду в YouTube і там рандомні відео. І це дуже класно, тому що я економлю багато часу, я розвиваюся, я відчуваю себе краще. І це перевернулося те, що я на даний момент не їм цукор, білий цукор. Тобто я можу їсти фруктозу, там фініки, фрукти і так далі, але цукор я не їм. Хто мене знає, я просто настільки цукрозалежна, що це дуже сильно змінює зараз моє бачення всього. І мені це подобається, тому що я свідомо почала дивитися на життя, свідомо робити вибір і прям собою. Я дуже довольна. Окей, наступне – це не йти за стадом. Того, що коли я почала дивитися, що популярно, то цей контент – це не мій. Якщо б я пішла в це русло, наприклад, знімала там Вірусне відео танцювальне. Та, можливо, в мене було більше підписників, більше переглядів там.